Цієї ночі окупанти атакували Нікопольщину. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА, вдарили по двох містах. Люди вціліли. Понівечені приватні будинки, господарські споруди та газогін. Ворог продовжує обстрілювати і Херсон. Як пише очільник регіону, за минулу добу територію області атакували більше 60 разів. Під ударом житлові квартали. Одна людина загинула, двоє отримали поранення. Країни Великої Сімки зібрали 32 мільярди доларів на бюджетну допомогу Україні у 2023 році. Ця сума включає 18 мільярдів євро від Євросоюзу, гранти та кредити окремих країн, а також пакет підтримки від США. Відповідну заяву озвучили міністри фінансів країн-партнерів. У Києві та області продовжують діяти екстрені відключення світла. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», графіки стабілізаційних відключень, що були складені раніше, не діють. У 2023 році зростуть тарифи на електроенергію. Затверджено поетапне підвищення тарифів на послуги із передачі НЕК «Укренерго» та тарифів на диспетчерське управління. Рішення торкнеться лише непобутових споживачів.